Ну, давайте почнемо з того, що мене особисто задовольнила реакція Російської Федерації. Власне, абсолютно.
Сьогоднішня, да?
І вчорашня, там протягом 3 днів.
Ну, вчорашня, да.
Давайте говорити про те, що от, власне, про що Ігор і згадав. Поламаний сам план, який просовувався буквально півроку. Трамп прийде, порядок наведе. Тобто зміна адміністрації Сполучених Штатів буде означати припинення фінансування України в моменті її подальшого розширеного характеру військового.
А чий це план був?
Російська Федерація.
Росіян, да.
Росія просовувала тезу, причому грали вони активно. Це називається активні операції, тобто формування громадської думки по декількох цільових аудиторіях. В першу чергу на український вплив і, відповідно, європейських партнерів. Тобто зміна адміністрації Сполучених Штатів означає зміну характеру військово-технічної співпраці. Відповідно, у України стоїть питання. Або, або. Наставили, це так звана виделка. І що трапилося? Трапилося те, що трапилося. Двосторонній договір, який передбачає планування співпраці на декілька років. Той самий ізраїльський досвід, про який згадував Тарас. З 19 по 28 сума фінансування 38 мільярдів.
10 років, 10 років там. Да.
Для розуміння, колеги, оборонний бюджет України 4 мільярди. Ми отримуємо фактично другий оборонний бюджет.
Та про цифри взагалі ще ніхто нічого не говорив.
Причому, тут навіть не в цифрах, причому отримуємо гарантовано.
Да.
І тут москалі, як то кажуть, облизнулися.
Перелякалися, да.
Та зрозуміли, що Трамп прийде, прийде Трамп, не прийде Трамп. Можливість впливу на прийняття рішень буде досить обмежена, враховуючи інституції Сполучених.
Глибинна американська держава, да, вона не дасть повернути.
Абсолютно. Ніхто, не Трамп, ні інші умовні лідери Сполучених Штатів не зможуть заблокувати характер військово-технічної співпраці.
Да.
Але, колеги, тут навіть в ізраїльському досвіді, все ж таки ми до нього повернемося. І чому? Дуже стисло, там навіть не головна військово-технічна співпраця. Пакет гарантованого фінансування під гарантії уряду Сполучених Штатів. Про це все забувають чомусь. Але чому не забуває держава Ізраїль? Тут я з Тарасом згоден, чому меркантильні ізраїльтяни це, знаєте, не афішують особисто. А там сума йде не про 38 мільярдів доларів під гарантії уряду Сполучених Штатів. Ці гарантії отримуємо наразі і ми. Це два. Третє. Політичне лобіювання України на всіх міжнародних майданчиках, в тому числі ООН. З 80 вето, накладених Сполученими Штатами, 42 стосувалися Ізраїля і спірних територій. І отут ми, чому ми згадали спірні території, колеги, у нас їх більш ніж достатньо. І на моє переконання, знаєте, я маю на увазі, що ситуація з Білгородською Народною Республікою навряд чи завершиться.
Ага. Да, давайте поточнимо, які спірні території.
Да, не наші, це
Поточнимо, та, не
Ну так,
які з'являться.
наші, не наші.
ні, так зараз нам запитають, нам вже закидують зараз.
Розумієте, та, тут,
Пан Дмитро, ви про що говорите?
Що моє, то моє, що твоє, то наше.
що моє, та, то будемо ділити.
Да.
Тут вже будемо...
Уточнюємо. Білгородська Народна Республіка, да.
Та, Білгородська, причому не тільки Білгородська, судячи по розвитку подій, які відбуваються.
Кубань та ж, да.
Тому тут, колеги, тут в цьому.
Тому реакція росіян, як то кажуть, абсолютно задоволена. Друге, давайте згадаємо навіть заяви Наришкіна на момент ще не прийняття рішень. Про що свідчило? Знов таки намагання спрацювати по декількох цільових аудиторіях.
Поточніть, яка заява.
Голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації вкидає на другий день саміту інформацію про телефонну розмову зі своїм колегою, власне, керівником Центрального розвідуправління. Причому, ну, тональність заяви: ми за спиною України домовляємося зі Сполученими Штатами про подальшу долю України.
І про постачання зброї в Україну.
Так. І тут питання виникає, що працювали знов-таки як на українську аудиторію, так і відповідно європейську, вносячи певний дисонанс у відношеннях зі Сполученими Штатами і європейськими партнерами. Себто, виявляється, США домовляється за нашою спиною, а ми в цей час підтримуємо Україну. І другу тезу, ви пам'ятаєте, вкидається в західні ЗМІ інформація про зустріч високопосадовців, екс-високопосадовців, маленьке уточнення, так.
Да-да, з Лавровим.
Оце все досить цікаво виглядало, але менше з тим, повертаємося до саміту. Я задоволений абсолютно. Руку на серце, ніхто нас не чекав НАТО. Давайте говорити відверто. Дурнувата інформаційна повістка. Треба було пояснити відразу. Не треба підвищувати ставки очікувань.
Да.
Ніхто нас не чекав і ми не чекали 23 країни.
Ні, чекали, деякі країни чекали, але не ті, хто потрібно, але не ті.
23 країни, і правильно ви зауважили, сформована коаліція, це прекрасно.
Да.
Але говорити про те, що ми 32-ю країною, ну вже, напевно, 33-я, якщо Швеція там, то навряд чи.
33, да.
У мене елемент задоволення появився ще до початку саміту, я поясню чому. Було зрозуміло, що ми отримали більш, ніж хотіли.
Да.
Касетні боєприпаси.
Да.
Всі тільки розмовляли.
Це всупереч політиці.
Жорстка супереч самого НАТО.
Да, супереч політиці штатів. Вони не підписували
Коаліцію, конвенцію.
вони не підписували по касетах, але політика їх
Не
Не надання.
не надання і не задоволення.
постачати, да.
Це правильне зауваження, тому що
Дивіться, колеги, причому є жорстка позиція і Англії, і Німеччини з цього приводу, правильно?
да. Вони підписували, да.
Тобто, та, вони
І
Ну, вони підписанти
підписанти.
Канада також проти, да.
Та, підписанти конвенції.
конвенції там. У них інша історія, вони не могли не зробити таку заяву.
Це перший крок, стало зрозуміло, що є зрушення, фундаментальні зрушення.
Да.
Надання Франції крилатих ракет.
Ну, вони ж раніше анонсували це.
Це анонсувати і передати дві різні речі.
Так, а що підтягнули під саміт?
От чудове питання.
Кажуть, вони вже в Україні, до речі, була інформація, да.
Вже в Україні. Але, колеги, тут знаєте, в чому нюанс?
Ну, символізм, да.
Скальпи, вони, підвіска їх розрахована або на міражі,
Да.
Або
Переробляли, да, там трохи інша система.
питання те, що вони навіть під F-16 не модифіковані, не говорячи вже під наші сушки. Розумієте, сушок дуже обмежена кількість, і я не думаю...
Міражі це чиї літаки?
Французькі.
Французький, ну це ще старий,
Тобто ракети прилетіли в Україну, приїхали разом з літаками?
Ну, там не тільки і Рафалі.
Ну, Рафалі, да.
Абсолютно, Тарасе.
Пане Дмитре.
От дивіться, я продовжую. Про що йде мова? Коли говорять А, ми передаємо вам ракети, ми маємо розуміти, що ніхто ж не акцентує увагу. Знаєте, всі виступають, ракети передали.
Засоб доставки, да.
Засіб, абсолютно. У нас можуть сушки. Ну, сушки вже перероблені під Storm Shadow. Що робити?
Да.
Знімати Storm Shadow?
Це означає, що щось відбувається, да.
І знов переробляти під скальпи? Якось нелогічно. Тоді виникає питання, що зроблений перший крок. Можливо постачання або рафалей, або міражів. Дадуть міражі, ми будемо раді і міражам, правильно? Тарасе, нам байдуже. Вибачте, у нас обмежений, тобто, тут варто розуміти, і мозк Гріпен, та, і москалі це зрозуміли.
Або шведські гріпени, ще невідомо, да.
На відміну від, знаєте, а от, ну, забігати наперед не будемо, але коли роблять крок, і вони намагаються зараз це мінімізувати, та скільки там тих скальпів? Якщо хоча б один долетить. І другий момент. Скальп, на відміну від Storm Shadow, має модернізовану версію. Дальність ураження 400 кілометрів, а не 250 анонсовані у Storm Shadow. Вдвічі більша дальність ураження. Оце показово. Це два. Третя передача нам плавзасобів. Два міні-тральщики. Вже мовиться про те, що корабельна авіація, корабельна коаліція запрацювала. Передача нам двох патріотів. Два патріота, вибачте, це приблизно 3 мільярди доларів. Почнемо з цього.
6. А, ні, один Петріот, 1 мільярд доларів, да.
Ну, 1,9, десь 1,5, 1, ну, в залежності від
Так, два, да. В залежності від модифікації.
Там же ще ж боєприпаси до них
модифікації. І
Да.
передали.
ну, умовно навіть 2, колеги.
Одна ракета там 100 тисяч, по-моєму, ще не більше.
2 мільярда піврічного бюджету України. Погодьтеся, подарунок, НАСам все передали. Тобто тих плюшек, які передали, мене навіть не
Так може це нам згодували замість членства?
Ні.
товариство, членство та.
Одне інше не виключає.
Колеги слушно зауважили. Знаєте, мені подобалася спільна думка. Нам зараз потрібна зброя, а не папери.
А не папери, да.
І те, що нам надали, я був задоволений абсолютно. Я розумів прекрасно, що членство НАТО нам не світить хоча б тому, що це колегіальний орган, правильно? Та сама умовна Угорщина чи, скажімо, друг наш Арджеп міг не те щось.
Сьогодні він такий, завтра він інший.
Завтра
Да.
Да.
трошки помінявся, правильно? Але й головне навіть в тому, ПДЧ скасували.
Так нам засунули реформи проведіть. Бо нам, я думаю, ми реформи будемо проводити довше, ніж ПДЧ.
Ай, перепрошую, а тут вже, а от тут вже, знаєте, чому засунули? А питання до вас, перепрошую, ми відкрили вам двері.
Да.
Питання корупції – це внутрішні питання.
Да, да.
Розумієте, вони зіграли досить красиво. Ми все, ПДЧ хотіли скасувати, нема ПДЧ. Двері відкриті, ви в НАТО, ви в НАТО.
От вам річна національна програма, да.
Питання закупівель яєць по 17 гривень – це не питання НАТО.
Да.
Ми не дозволимо, щоб по 17 гривень закупали яйця. І нас не цікавить, він є членом команди. Ця риторика виключно для внутрішнього споживача.
Це те, що Тарас говорить, кадрові питання будуть.
Будуть.
Будуть, будуть.
Вони точно
Будуть.
Так дивись,
Да.
Вони будуть.
були, дивіться, вони точно були,
І були, і були.
І будуть.
зараз був би ультиматум, да.
Колеги, ми маємо розуміти, що коли звучать, скасовують ПДЧ, дають чітко зрозуміти. Шановні, не будуть зворотніх реакцій, кроків конкретних. Вибачте, ви будете розповідати вже українському народові. Чому не зроблено?
чому це не відбулося?
Тобто це красива виделка, дуже красива гра. Але підсумовуючи, вибачте, що такий діалог, я більш ніж задоволений результатами.
Повністю.
Так люди незадоволені, пане Дмитро.
Ще раз, всі задоволені.
Так людям треба пояснити,
Люди, да,
Пояснити, пояснити.
да, що відбулося.
дивіться, да.
Основне, що ми, я ж кажу, ми поламали російську схему, правильно?
Да, да.
Від слова абсолютно. Ми отримали гарантії військово-технічної співпраці, ми отримали гарантії фінансування.
Ну, їх треба підписати ще, єдине. Ну, це момент такий, головне, щоб не затягнути.
Ну, давайте.
<laughs> А
Так.
Да, тут не затягнути, ще
то...
Дивіться, ми
момент в ратифікації цих договорів.
І головне, можна одразу, вибачте, і ви Естонію згадали, наводили приклади.
да, да.
Рішення в самому блоку НАТО, зміна самої стратегії блоку НАТО щодо відбиття можливої
Да, там є такий документ.
Да, це важливий момент.
агресії. Власне, передають більше повноважень Ковалі, ну, власне, передається, формується вже бригада багатонаціональна, а не батальйон, який був, правильно? Збільшується фінансування до 2% ВВП. Це серйозні речі. І москалі знову почухали писок. Щось таке відбулося.
Да, Путін особисто коментував це серйозно дуже.
Ніхто тепер, знаєте, ламається, знаєте, в чому сама ламається стратегія НАТО? Коли віддавали, давайте відверто, країни Балтики віддавали, правильно, на можливість удару першого, а потім допускали окупацію,
Ну, да, воно ж да, вони ж допускали окупацію їх, да.
Да, да.
причому за добу, там 3 доби
До трьох
Да, да.
давали, так?
днів. Оце 3 дні – це ж якраз про країни Балтії.
Щось таке. От уявіть собі, от поставимо на місце наших прибалтійських братів, коли вони читають внутрішні документи, максимум ви
<laughs>
Ну тому ж вони ж хотіли відсунути фронт натівський на кордон Східної України з Росією.
протримаєтеся 3 дні. Абсолютно, за рахунок та, а потім підтягується важка артилерія і вже звільняє, можливо, прибалтійські країни, а можливо і не
Тому і Дуда говорив так дуже
Там за
звільняє.
голосно.
тиждень росіяни можуть все населення перебити, да.
А там як карта ляже, а враховуючи можливість реалізації Сувалкського коридору Росією, правильно?
Так, да.
Колеги, настрої, які панують в Польщі і в прибалтійських країнах,
Дуже веселі, да.
Ну, поляки це, до речі, дуже розуміють.
Ну,